Привіт! Я Ірина Цимбаліст, і в цьому випуску я вам покажу неймовірно реалізований інтер'єр преміум класу в ЖК BUSOV HILL. Саме в цьому випуску я розкажу вам про фішки даного інтер'єру, поділюся виробниками, розкажу, на чому ми ставили пріоритет, а найголовніше, в кінці розкажу про бюджет даного інтер'єру. Для мене дуже важливо, аби ви натиснули на сердечко, не забулися підписатися на наш канал, аби не пропустити попереду найцікавіше. І поїхали! Першочергово, коли потрапляєш в оселю, постає питання, куди діти речі. Тому найпершим ми розмістили прихожу, яка має такі красиві розсувні двері, і всередині вона функціонально продумана для верхнього одягу. Прихожа завжди являлася насправді лицем кожного господаря. І тут ми насправді попрацювали на славу, тому що дуже багато дизайнерських штук саме використали в цій прихожій. Для стилю арт-деко насправді притаманно дуже багато різних акцентів і фішок. Тому у нас тут їх дуже багато. І почнемо ми з нашої стіни. Це у нас натуральний шпон. Зверху ми бачимо той же шпон, але вже у нас він по реєчному такому типу рифлений, і також там є підсвітка. У нас насправді така, знаєте, дуже незвична, повторюю ще раз, планувальна система в даній квартирі, і відповідно ми хотіли її повторити на підлозі і на стелі. Тому почнемо з підлоги, тому що підлога заслуговує окремої вашої уваги, адже у нас тут керамограніт, який ми нарізали по індивідуальному шаблону, і між керамогранітом темним і світлим також інтегрували латунні вставки. Криволінійне планування нашої прихожої ми навмисно повторили в нашій стелі. Яким чином? Ми бачимо три щити, вони такої прямокутної неправильної форми. Всередині ми розмістили дзеркало, а по периметру проклеїли багет, на який нанесли сусальне золото. І доповнило насправді цей інтер'єр освітлення від українського виробника, це компанія Picard, натуральна латунь, і виглядає дуже достойно.
З зони прихожої ми потрапляємо в гостьовий санвузол. Він насправді дуже маленький, тому що ми не мали для нього великої площі, але основну функцію він виконує. А далі нашу прихожу зону ми відокремили від основної такою дизайнерським порталом. Це чорний глянець МДФ, він має таку складну форму і насправді дуже вичурно, але стильно. Зараз ми знаходимося в одній, особисто для мене, найулюбленіших зон в даному інтер'єрі – це зона кухні. Чому для мене вона найулюбленіша? Тому що, перше, вона дуже функціональна і правильно спланована. І друге, вона надто дизайнерська і багата на різні деталі. Кухня у нас спланована буквою Г, є основна частина для приготування їжі і є зона пеналів, де вбудована вся побутова техніка. І, звісно, основна центральна частина – це острів. В даному випадку це не просто острів для випити кави, відпочити, а острів для готування, де всередині розміщена варильна індукційна поверхня і фішечкою є витяжка над нею, яка є дизайнерською, і це хороший виробник компанія Faber. З побутової техніки у нас є все необхідне: це духова шафа, мікрохвильова, кавомашина, винна шафа. Але основною фішечкою тут є цей пенал. Насправді ніхто не може зрозуміти, що це, тому що тут скритий такий дизайнерський фасад і ручка, яка зроблена по індивідуальному замовленню. А насправді це пенал-холодильник і пенал-морозильна камера. Не тільки красиво, але і дуже функціонально. Якщо ви звернете увагу, на цій кухні є яскравий керамограніт. Це, до речі, натуральний камінь, який ми довго вишукували і підбирали. І якраз його такий харизматичний акцент є в тому, що малюнок у нас плавно перетікає з фартуху на стільницю. Наш острів також виконаний з цього каменю, і це не лише стільниця, а й боковини. Але основним, дуже кропітливим, таким дизайнерським акцентом є те, що ми інтегрували зеркало в даний камінь. І це не просто зеркало, зверніть увагу, що воно фрезероване і має даний малюнок. Фасади в нашій кухні розробляли наші столяра по індивідуальному замовленню. Фішка є в тому, що на МДФ ми зробили фрезу і всередині розмістили золото.
Це не тільки красиво, але так додає парадності даній кухні, і в об'ємі це, правда, виглядає дуже красиво. Яскравим акцентом нашій столовій групи є саме ця люстра. Чому? Тому що на той момент, коли ми її замовляли, це був ексклюзив, який першим прийшов в Україну. І, звичайно, я цим дуже горджусь. Так як я вже казала, у нас нестандартне планування квартири, тому ми кожен метр квадратний насправді дуже економили. І столова група у нас дуже компактна, але при тому ми не хотіли втрачати функціонал, і нам довелося замовити стіл по індивідуальному замовленню, який трошечки менший, чим всі стандартні столи. Це український виробник преміум сегменту, і мені здається, що в даному контексті це виглядає дуже розкішно. Як на мене, завершальним таким етапом, знаєте, вишенка на торті тут являється саме оця стіна в нашій кухні столовій. Чому? Тому що це натуральний шпон, в який ми інтегрували латунні вставки та дзеркала, і це все виглядає дуже динамічно. Причому це і розкішно, і затишно в один момент. Ще тим квестом було вмовити замовника намалювати цю картину в нашому інтер'єрі. Чому? Тому що вона надто епатажна, але так як вона була створена і намальована в проєкті, ми все-таки наважилися і намалювали її. Коли ми дивимося загалом на наш інтер'єр, то, в принципі, вона ідеально доповнює і підкреслює дану атмосферу. Зараз ми знаходимося в нашій зоні гостині. Насправді вона по площі невелика, але функціональна саме те, що в принципі потрібно. Це зручний диван, хороший зручний телевізор і, в принципі, якісне освітлення навколо. Напроти диванної зони у нас розміщується ТВ-зона. В центрі у нас розміщений керамограніт, дуже такий насичений, дизайнерський. І зліва і справа у нас вітрини, виконані по індивідуальному замовленню, мають таку цікаву підсвітку, це гарно і вишукано ввечері і в той же час, в принципі, функціонально. Під телевізором у нас розміщений біокамін. Як на мене, це ідеальне довершення даного інтер'єру, тому що це дуже затишно взимку і неймовірно атмосферно. В зоні нашої гостиної також цікава стеля неправильної форми. Ми наклеїли дзеркало, і всередині у нас дуже красива незвична люстра. Насправді це чеський хрусталь, і люстра виконана також під індивідуальне замовлення.
Наш майстер-блок має достатньо велику площу зі всієї нашої квартири. Тут у нас розміщена майстер-спальня, приватна гардеробна та приватна ванна кімната. Спірним питанням між замовниками було етап перепланування і моральна підготовка до того, щоб віддати собі особисто таку велику площу. Але насправді я вважаю, це дуже хороше і правильне рішення. В нашому інтер'єрі спальні є декілька основних акцентів, тому що а. Тут у нас достатньо велика площа для цього, і б. Стиль ар-деко потребує акценти, які у нас присутні. І почнемо ми з першого акценту в нашій спальній кімнаті – це зона ліжка. Тут у нас зручний комфортний матрас, і саме ліжко ізголів'я являється акцентом. Воно виконане по індивідуальному замовленню. Насправді це український преміальний бренд, виглядає дуже стильно, розкішно і в той же час ніжно. Зверніть увагу на стіну над ліжком. Тут у нас гіпсова ліпнина, багетні рами, вставки дзеркал з латуню, також інтегрований шпон, який, в принципі, підтриманий у нас в цілому інтер'єрі. Ну і, звичайно, ще одним неймовірним акцентом даної спальні є ось цей витвір мистецтва. Це стіна розписана художницею, і, як на мене, вона надто романтична, дуже стильна і трошки навіть така смілива. Зі спальні ми потрапляємо в приватну ванну кімнату, і вона заслуговує окремої уваги, адже тут стільки дизайнерських акцентів, і мені неймовірно хочеться швидше з вами цим поділитися. В нашій ванній кімнаті присутні преміальні бренди сантехніки. Це німецький бренд Axor, виконаний в золоті. Також ми бачимо гарні умивальні чаші компанії Flaminia. Вони є яскравим акцентом в даному інтер'єрі. Наша ванна кімната має орієнтовно близько 10 метрів квадратних. Насправді цього достатньо для того, щоб розмістити повноцінну ванну, душову кабіну, біде, унітаз, а також умивальну зону на дві окремі чаші. По дизайну ми ванну розмістили біля вікна, але через технічні характеристики ми змушені були підняти її на піддон. Його ми підсвітили і зробили з цього акцент.
І, звичайно, я розкриваю найцікавішу інтригу цього відео. На початку я вам обіцяла поділитися про бюджет даного ремонту. І так, ціна метра квадратного під ключ коштувала 2900 доларів. Сюди входила робота майстрів, чорнові матеріали, всі чистові матеріали, меблі та повністю декорування під ключ. Я впевнена, це відео нікого не залишить байдужим, тому не забудьте підписатися на наш канал та поставити своє сердечко, адже попереду все найцікавіше.